Вітаю! Продовжуємо рубрику «Херсонці згадують» за матеріалами збірки «Херсон 2022. З Україною в серці». Згадує Ірина про день звільнення Херсона. Ми виїхали в центр. Знаєте, радість, яка була? От я розумію тепер фанатів, які хапають свого ідола і не хочуть його відпускати. От якраз той період, коли бачиш військового, ти його обіймаєш. І перше питання, яке звучить у всіх: це ви? Це правда? І вони кажуть: так, це правда. І оце, знаєте, коли можна вдихнути на повні груди і розмовляти українською мовою, співати, обніматися, дивитися, обнімати військового. Ти точно знаєш, що вони тебе захистять. Це не передати. Оце відчуття – це не передати. Херсон святкував від новонародженого до найстарішого жителя міста Херсон. Долучайтеся, будемо досліджувати минуле разом.